Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні влажний бісквіт із кавовим кремом і декілька страв із фаршу. І що ж їх об'єднує, як ви думаєте? А їх об'єднує те, що готуватимуться вони в духовці в один і той же час. А все тому, що, друзі, економія має бути економна, розумієте? Розділяємо фарш на дві частини. Одна частина піде на котлети в духовці, вони дуже смачні, вони такі ж, як в аерогрілі запечені, тільки ще влажні, не висушені. Ми будемо готувати із фаршу, тут збірний, всякі види м'яса, жирне і нежирне, булочка, спеції в ступки, там у мене мускатний горіх, коріандр, коротше, все з горошків натовчено. І завжди я в котлети додаю цибулі, трохи корня селери або капусточки сирої, щось таке, щоб вони були соковиті, не сухі. Ось так. І всі спеції якраз і розійдуться. Ще ж у мене нова ступка, понімаєте, треба Ксюші похвалитися. І з лівого боку на голубчики все наготовлено. Не до готовності пропарений проварений рис, трохи томату для кольору, фарш, морква дрібненько, цибуля дрібненько і коріння селери. Все перемішуємо. Звичайно, що посолимо, я забула сказати і показати, ну, думаю, досвідчена хазяйка не забуде, а недосвідчена потім пойме і досоле. Так, фарш я ще відбила, <laughs> аж захекалась, його відбивала. Формуємо котлетки і трикутні голубці. Так, котлетки готові, тісто не замішуємо, бо воно дуже ніжне. Займаємося голубцями. У мене тут була велетенська капустина. Велетенська капустина. Я знімала листочки по черзі і оту товстеньку частинку вирізала. І от получилися в мене такі крижалочки, ще їх залили кип'ятком, вони постояли під кришечкою і тепер зберігаються в холодильнику, коли мені схочеться голубців. Тепер у нас вийшла одна частина все ще більш цупка, а одна ніжна, да, така, яка була з краюшки. Ми будемо накладати фарш і закручувати цією цупкою частиною всередину, щоб у нас получався кульочок. Кульочок, дивимося. Отже, накладаємо фарш. Ось таку прям як тівтєльку я сформувала. Це цупка частина, де була серединка та плотна. Скручуємо трубочкою, як кульочок для сімечок. Тут прижимаємо і з усіх сторон оцю м'ягку всередину закручуємо, закручуємо так. І потім цією рукою іншою ще й зіжмемо, щоб фарш склеїв оці всі кусочки капусти зсередини. Дивимося ще раз, може, з іншого ракурсу. Скручуємо тут, бачите, щоб, ну, хай там може бути дирочка, ну що буде витікати бульйончик. Зжали і з усіх сторон, отак, як кульочок сімечок.